З нами капітан команди Forza Владислав Меліченко. Вітаю з перемогою. Що сьогодні для вас стало ключовим?
Дякую з перемогою. Хочу сказати, що гра при своїх трибунах дуже сильно нам допомогла. Дякую болівальникам. Також ми серйозно готувалися до цього суперника. Після першої гри ми були не задоволені нашою грою, зробили роботу над помилками, тому сьогодні ми були готові краще.
Чи готувались до такого сценарію, що будете грати проти п'яти польових саме в обороні? Чи відпрацьовували це на тренуванні?
Ну, конкретно до команди urban ми не готувалися з п'ятим, але ми добре граємо з п'ятим і так, тому це було для нас не складно.
Дякую. Чи є конкретні завдання на цей турнір? Чи є амбіції потрапити у фінал чотирьох, чи поки рано про це говорити?
Амбіції є, але ми зараз граємо від гри до гри. Ми серйозно готувалися до цього і далі буде видно.
Дякую.
Дякую.